Донька повідомила нам із чоловіком гарну новину. Вона хоче познайомити нас із своїм хлопцем Юрою. Вони уже 2 роки зустрічаються, і він мав намір зробити їй пропозицію. Ми дуже зраділи і почали із чоловіком готуватися із самого ранку. Прибралися у квартирі, купили продукти і стали готувати цікаві страви. Надвечір усе було готове. Але донька прийшла не тільки із Юрою, а ще й з його мамою. Мабуть, не сказала, щоб ми не дуже хвилювалися. Але ще краще, якраз познайомимося із майбутніми родичами. Сіли за стіл, і тут сваха почала у нас усе розпитувати. Де я із чоловіком працюю, скільки ми заробляємо. І навіть почала просити чоловіка, щоб той влаштував Юру у себе в компанії. Але не просто роботягою, а на якусь керівну посаду. Чоловік розгубився, і він навіть не знав, що відповісти. І тут я врятувала ситуацію. Ми обов'язково подумаємо і побачимо, що можна зробити. Все-таки у Юри не та освіта. А у вас, до речі, яка освіта і де ви працюєте? Та навіщо про мене говорити? Давайте краще обговоримо, де молоді будуть після весілля жити. У мене однокімнатна квартира, так що відразу ні. А у вас? Сваха окинула поглядом нашу трикімнатну квартиру і підсумувала, що тут молодятам не буде тісно. А я сказала, що ми із чоловіком планували доньці купити квартиру. Тут вона ожила, радісно випала і повідомила, що за такого розкладу весілля точно буде. Її відповідь залишила у мене дуже неприємний осад. Чоловік теж помітив її нахабство. Про себе вона взагалі нічого не розповіла, зате про наше життя усе досконало допиталася. Ми не стали нічого говорити доньці, адже вона була така щаслива. А Юра начебто спокійний і добрий хлопець, тільки дуже мовчазний, адже його мати більше говорила. Настав час купувати доньці квартиру. Сваха, як дізналася про це, то тут же зателефонувала нам. Ви навіщо до весілля купуєте? Треба ж після, щоб із моїм Юрком квартира наполовину була. А з чого це ми свої гроші повинні таким чином витрачати? Ми хочемо, щоб квартира належала тільки доньці. Але ж це неповага до мого сина. У такому разі ми запишемо квартиру на мене, а я вже залишу у спадок її доньці. У такому разі весілля не буде. Донька відносно недовго переживала розрив. Вона зрозуміла, що Юра просто мамин синочок, який не може за неї заступитися. Добре, що вона не вийшла за нього.